Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя. Друге право – це сім'я. Третє право на любов. А четверте – будь здоров. П'яте право на навчання. Шосте на повноцінне харчування. А дружити сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру. Дев'яте стрибати, як кенгуру. Десяте право просте. Дитина – це святе.